Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, прочитавши це Слово Боже, можемо сказати, що люди, які хотіли бачити Ісуса, які хотіли почути Ісуса, які хотіли зцілитися від Ісуса, ділилися, як бачимо, на дві такі категорії. Про це нам говорить євангелист Матей і багато євангелист Марко. Перші це були ті, дорогі мої, коли самі зверталися: Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. І це, дорогі брати і сестри, були люди, які, до прикладу, також, може, не бачили сліпці, але чули, мали добрий зір, який їм заміняв в якійсь мірі слух. Вони прислухалися, про що говорять люди. Як і, і інші другі брати і сестри, до прикладу, біля Дому милосердя, біля Єрусалимського храму, де була оця купіль, де ангел сходив час від часу в воду, порушував. І Ісус питається, чи бажаєш бути здоровим? А цей каже: Пане, немає людини, яка б мені допомогла війти у ту хвилю в воду. Бери ноші, вставай і йди. Це такі особисті прохання. Але коли, дорогі мої, Ісус полишив Сидон і Тир, Він повернувся, дорогі мої, як описується, над Галилейське море. Для нас то би було просто озеро, а для тої пустинної місцевості то дійсно є важливість води як моря. І ми бачимо, дорогі мої, Ісус вийшов на, на гору, щоб там, може, посидіти, може відпочити. Але ні, ми бачимо, що людей назбиралося настільки багато, що вони так само, дорогі мої, повитягували, поприводили на цю гору своїх калік, своїх хворих, своїх сліпих, своїх глухих, дорогі мої, інших людей. Скільки треба було додати зусиль, щоб таку хвору людину десь там витягнути аж на гору, щоб ці люди були близько Ісуса.
І що ми бачимо, дорогі мої? Ніхто нічого не просить, ніхто нічого не говорить, ні з тих хворих, ні з тих, дорогі брати і сестри, які їх привели. Ісус, як бачимо, зціляє їх. Тим більше варто звернути увагу, що була місцевість, то не зовсім така іудейська, де люди знали про істинного Бога, де люди е, вірили в істинного Бога. В тій місцевості жили, жило дуже багато поган, які ще такі були ідолопоклонними. Але і серед тих людей були люди проблемні, хворі, і ті люди не дивилися, дорогі мої, на ніщо, і йшли там, де всі йдуть з проблемами своїми. І ми бачимо, дорогі брати і сестри, Ісус не питається, чи ти знаєш заповідь, не питається, чи ти там ходиш до синагоги, не питається, що ти читаєш і відмовляєш псалми, а всіх однаково зцілює. І уявіть собі, яке навернення для тих поган людей і погляд на іудеїв, що вони мають такого Бога, який не робить різниць, який зціляє, який, дорогі брати і сестри, проявляє оце милосердя. І тому ті люди так само, дорогі мої, в одну мить не стали послідовниками Христа, але вони над тим задумалися. Особливо ті, які стали, дістали виздоровлення. Хто той є Бог? Що Він такий, дорогі брати і сестри, добрий. На відміну, може, від сьогоднішнього часу, де, дорогі мої, не раз великі помилки і ми, священники, робимо, коли, дорогі мої, бачите, замість того, щоб подивитися на поступки Ісуса і в тих чи непростих моментах, як нам поступити, ми вагаємося. І, може, задаємо питання незручні, а до якої церкви ходиш, а чи то, а чи то, а чи то. Це не слід, як бачимо, робити. Хоча сьогодні устрій є церкви, кожної такий, який треба дотримувати свої приписи, свої канони і загальні заповіді, які дані всім людям. І конфесійність – це вже, дорогі брати і сестри, дещо інше. Що ми повинні сьогодні так само, дорогі брати і сестри, навчитися? В той час, коли ми молимося. І не потрібно, дорогі мої, думати, якщо ми там прочитали молитву і все, вже сталося.
Не розраховуйте на це. Хоча важливо є молитися. Бо ми бачимо, дорогі брати і сестри, що ці люди, які їх привели, принесли, вони, дорогі брати і сестри, доклали старань, зусиль, проявили віру. Чи ті хворі хотіли, щоб їх хтось десь там тягнув на ту гору, чи ні, але вони це робили. Так само, дорогі мої, ми маємо знати, ми можемо йти десь самі на прощу. Але самі ми далеко не зайдемо, бо нам забракне сили. І тому не випадково на прощах збирається дуже багато людей. І це дуже важливо, дорогі мої, навіть тоді, коли ти чогось не зможеш, поруч з тобою знайдуться люди, які тобі допоможуть. В тому чи іншому намірі, в тій цілі, в якій ми йдемо до того святого місця, шукаючи там виздоровлення, шукаючи там Ісуса. І тому, дорогі брати і сестри, маємо розуміти, що от до тої молитви, яку ми приносимо Господу Богу, маємо доклати, докласти свої старання, свою подорож, свою присутність, як сьогодні є у святому храмі, в якому на цій святій літургії, дорогі брати і сестри, буде молитися молитву наміренню тих ваших поданих записок, які є такими різними за проханнями. Господь це буде вирішувати вам ваші оці проблеми. І тому, дорогі мої, як важливим є, що буде намірення, до прикладу, за наших воїнів, хлопців, дівчат, тим, які є непросто, які втомлені, які дуже втомлені, і може навіть трудно багатьом із них або не вміють молитися, або, дорогі брати і сестри, просто не мають сили помолитися, і ті намірення є за них. Вони не є тут, але ми посилаємо Богу оці молитви, оці прохання за них. За ці родини, дорогі мої, які сьогодні не є тут, а може далеко від того родинного батьківського дому, від того родинного нашого храму і міста. Тому ми бачимо, що люди дивувалися.
Отим таким чудесним діям Ісуса. І тому так само і ми, дорогі мої, всякий раз, коли довідуємося, коли проявилася слава Божа і сила Божа над тою чи іншою людиною, і про це знає родина, і ця хвора людина, які, яку, може, виписали, якій там сказали, тобі лишилося декілька днів, годин, а людина живе. Я багато, маючи районну лікарню, приходив до паралізованих людей, дорогі мої, чекаю дзвінка, що прийдуть і скажуть, прийдіть на парастас, але дзвінка немає. Минає якийсь короткий час, я питаюся за ту людину, а її вже виписали вдома, все в порядку, там діти забрали додому, все. Бачите, дорогі мої, як діє сила Божа, але це треба бачити, треба це цінити, з цими прикладами треба ділитися з іншими. І тому ми так само, дорогі мої, маємо задуматися над тим, а де, в якому місті я зустрів правдивого живого Бога. Як всі люди, іновірці, дорогі мої, зустріли поміч Христа і дивувалися тому, дорогі мої, що, напевно, той Бог є правдивий, який подав нам цю поміч. І тому так само, дорогі мої, це не є щось історичне минуле, це є живе і діюче сьогодні. Молімося, щоб ми так само довідувалися, що Господь діє і в сьогоднішньому часі тих операцій, які подають лікарі не своєю силою чи здібністю, чи якимись окремими чудоліками, а кому на лік, тому на вік з благословення Божого. І ми бачимо, десь стаються операції, люди бачать. І ми бачимо, що люди, які не ходили, люди одужують і ходять, і такі операції стаються такі різні. І в тому числі, дорогі брати і сестри, щоб і ми так само могли вміти прославляти Бога. Особливо, дорогі мої, у тому часі літургії, у тому часі зцілення сповідальниці, зцілення нашого духа і одночасно оздоровлення і освячення нашого тіла, коли через хвилю у цій спільній чаші будемо, дорогі мої, дозволяти Євхаристійному Ісусові бути гостем нашого тіла і душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!